У Золочівському районі запрацював консультативно-координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб. Так, у всіх районах Львівської області запрацювали консультаційно-координаційні центри для В П О. Діятимуть вони при районних військових адміністраціях. У центрах будуть надавати як юридичну, так і психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Разом з тим, у таких центрах людям допомагатимуть вирішувати питання, які стосуються пенсійного забезпечення та соціальних виплат. У сфері соціального захисту населення фахівці центрів при районних військових адміністраціях будуть консультувати щодо доступних державних програм та програм підтримки В П О у Львівській області. Адреса консультативно-координаційного центру у Золочівському районі: місто Золочів, вулиця Чорновола, один, Палац культури імені Ігоря Білозора. Проведення консультацій з представниками фондів після заповнення анкети та подання заявки за заздалегідь визначеною датою і часом. Докладнішу інформацію читайте на Фейсбук-сторінці Золочівської районної державної адміністрації.